Другий тиждень Великого посту. Розклад наших богослужінь такий. В четвер о чотирнадцятій годині ми служимо утренню п'ятниці. Це завжди так робиться напередодні служба відбувається, яка відкриває наступний день. Взагалі церковний день починається ввечері, починається з вечірнього богослужіння, а за ним іде, можливо, велика повечір'я, а можливо, утрення і часи. Але все починається з вечора. І в Біблії так сказано, був вечір, був ранок, день перший. От і у нас так, вечір, ранок, цей день. Я дуже раджу торкнутися цього богослужіння, бо воно йде постовим чином, так, з великою кількістю трудів, тобто поклонів наших земних, але там дуже багато змістовних молитов, які розкривають сутність того, що з нами відбувається під час Великого посту. І ми запрошуємо <clears throat> всіх на наше богослужіння і будемо намагатись забезпечити тих, хто приходить, текстами, які читаються під час цього богослужіння, щоб людина могла стежити за тим, що відбувається, і змістовно долучитися до всього того, що в цей день робить церква. Далі, в п'ятницю у нас об одинадцятій годині служиться щотижня таїнство соборування для зцілення душі і тіла. Я про це сповіщаю. Я не буду розказувати далі, бо люди розуміють, що таке зцілення. А зцілення душі і тіла – це те, чим і займається церква з самого початку свого існування. Але це особливе спеціальне таїнство, яке дуже рекомендується пройти під час Великого посту. Після того, оскільки наступний тиждень, як і ще два після нього, це тиждень, де є поминальна субота, поминальна субота, ми о тринадцятій годині відслужимо панихіду. Велику, розлогу, змістовну панихіду, де поіменно згадується імена тих, хто вже відійшов від нас. І о чотирнадцятій годині в п'ятницю ми служимо літургію передосвячених дарів. Ми про неї вже говорили, це велике, змістовне постове богослужіння, яке варто хоча б раз за піст, хоча б відвідати. На ньому можна причаститися. Субота звичайним чином служиться у нас о десятій літургія, після неї обов'язково панихида. Після того о чотирнадцятій годині вечірнє богослужіння під неділю. І нарешті у нас є неділя, яка буде о десятій годині літургія. Спасибо вас, Боже. Благослови Господь.